В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Та попри це, українські захисники неспинно тримають оборону і дають відсіч окупантам. Тож, що відбувалось на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. Станом на понеділок ворог менш ніж у 3 кілометрах від Дніпропетровщини. Згідно із даними ресурсу Deep State, окупаційні війська просунулись біля Котлярівки, а звідти до адмінмежі нашої області йому залишається трохи більше як 2,5 кілометри. Далі по прямій – Новопавлівка.
Східна частина Котлярівки перебуває під контролем противника, так само і південна. Наші залишаються у північно-західній частині. Після цього села вже нічого немає. Чи дійдуть росіяни до Дніпропетровської області – питання часу. І я ще взимку про це писав, що вони можуть зайти та відкрити новий фронт. Також окупанти наблизилися до Троїцького і пробують зачепитися за східну частину будинків.
Операцію з перетину кордону Дніпропетровщини ворог планував досить давно, стверджує військовослужбовець на псевдо Мучной. І коли перед окупантами стояло питання, чи дійдуть вони до адмінмежі Донецької області і зупиняться, то вони наполягли на тому, щоб рухатись далі, каже воїн. Адже живої сили в них вистачає, як і авіації та артилерії.
Тут більше стоїть питання не в їхньому вмінні, не в їхніх можливостях, а у наших рішучих діях. Чим ми готові відповісти? Пожертвувати? Чи готовий у нас укріпрайон на цьому напрямку? Все це ви дізнаєтеся, коли більш-менш все стане ясно. Поки все стоїть у тумані, ворог не вирішив це завдання до кінця. Як то кажуть, усе по накатаному. Я дуже хочу вірити і сподіватись, що за весь цей час ми там щось підготували, інакше ми будемо просто вичерпувати резерви для закриття дірок, та й дронів, відповідно, може не вистачати, щоб стримувати цей тиск.
У середу 7 травня стало відомо, населений пункт Котлярівка, що розташований поруч із адмінкордоном Дніпропетровщини, повністю під контролем ворога, повідомив військовослужбовець із позивним «Мучной». На цій ділянці фронту, за даними воїна, окупантів дуже багато. Вони в кількох кілометрах від адмінмежі, тож слід підготуватись до оборони Дніпропетровської області, додає Мучной. Він припускає, якщо росіяни стрімко прорвуться і зав'яжуться бої вже за Новопавлівку, то вона може стати хорошим укріпрайоном для ворога і далі буде дуже важко. Непроста ситуація і коло інших прикордонних населених пунктів Троїцького та Горіхового.
Тяжка ситуація тепер розгортається навколо Троїцького. Противник має просування на північ від села. Ним було зайнято пару посадок, що вже говорить про те, що вони почали накати на північну частину. Так само підійшли впритул зі сходу. Більша частина населеного пункту перебуває у сірій зоні. Наші бійці роблять дуже складну роботу, відбиваючи накат за накатом росіян. Після того, як противник закінчить стабілізаційні заходи у цьому селі, він різко перейде до наступу на Горіхове. Сусідня вулиця буквально у 400 метрах від західної частини Троїцького. Ну що ж, на це просування ворог не пошкодував гарматного м'яса, а тому й звідси йдуть стрімкі ривки.
8 травня ворог штурмує підступи до Дніпропетровщини. Не припиняються бої за Троїцьке. Військовий з позивним «Мучной» пише, що наші бійці намагаються загальмувати просування, але у противника дуже велика кількість особового складу та така, що не допомагають навіть дрони. Напередодні росіяни зайшли у східну частину Горіхового. Натомість Роман Світан, полковник ЗСУ у відставці, в ефірі нашого телеканалу заявив, що росіяни саме на тій ділянці, де намагаються пробитись до Дніпропетровщини, несуть значні втрати. Російське військово-політичне керівництво загнало власних солдатів у пастку своїм завданням за будь-яку ціну до 9 травня ступити на територію Дніпропетровської області.
Задача стоит хотя бы один шаг по Днепропетровской области сделать, то есть российский хотя бы один российский федерат должен до Днепропетровской области, зачекиниться там аквафреш свой какой-нибудь там березки написать «Здесь был Вася» и отправить эту фотографию Путину, чтобы он мог похвастаться на 9 мая о том, что Днепропетровская область, на Днепропетровскую область тоже топчут российские войска.
Завдання стоїть хоча б один крок по Дніпропетровській області зробити, хоча б один російський федераст має добігти, зачекінитись там, аквафреш свій встромити чи на берізці написати «Здесь был Вася» і відправити це фото Путіну, аби він міг повимахуватись 9 травня, що Дніпропетровщину теж топчуть російські війська, і там вже російським духом засмерділо. Теоретично така можливість є. До Новопавлівки дійти точно ні.
Теоретическая возможность такая есть. До Новопавловки дойти точно нет.
А от до кордонів там 3-4 кілометри залишилось.
А вот до границы там 3-4 километра осталось, если какая-нибудь из групп на баге, на мотоциклах, на самокатах, на ишаках, на осликах, на чем
Якась там із груп на багі, мотоциклах, самокатах, віслюках, на чому завгодно. Може.
І на кінець тижня на Покровському напрямку ворог продовжує активні дії. Російські війська намагаються закріпитися в районах Удачного та Котлиного, використовують FPV-дрони та розвідку з повітря. Знову зафіксовані удари керованими авіабомбами по місту. Цього разу постраждали райони Лазурний та Шахтарський. На заході та півдні Звірового окупанти частково закріпилися, просуваються в бік північної частини села, намагаючись вийти на напрямок 1 травня. Наші захисники фіксують переміщення противника та завдають ударів, проте частина сил ворога ховається у підвалах і спорудах. Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!